<clears throat> Людям... Значить, ну, у мене таке бачення, що неправильне бачення, що таке біль. І мені здається, що людям потрібно змінити бачення того, що таке взагалі біль. І є таке твердження: біль – це оргазм. Чи правда це?
Правда. Правда, чому? Це дуже гарне визначення, тому що біль викликають ті місця, які це енергетичне поле людини, місця, в яких є проблеми,
Зажим. Угу.
зажими, блоки на психологічному рівні, перш за все, емоційному, енергетичному, потім вони проявляються на фізичне тіло, так?
Так.
Це є блоки, зажими, там проблеми виникають і так далі. Вони викликають біль. Біль якраз є знаком того, що там є щось, що, скажімо, що не вирішене, так? Ну, як ми знаємо, що будь-яке тіло, воно як кінечний етап сприйняття духом, так? І на тілі воно найпізніше проявляється, так? Це біль відчутна. Ну, там, як емоція вона відчутна, там, як все, і от. І це все є дуже таким процесом, що виникла біль, ну, якийсь спосіб життя там, чи сприйняття привів до тої болі. Коли людина усвідомить, що є ця біль, по-перше, що вона як благо, ну, це прийнятлива людина, бо коли людина приймає цю біль, то вона відразу це механічно працює, що усвідомлення як благо, і вона йде в цю біль, вона її приймає, цю біль. І прийняття саме цієї болі, ну, викликає вдячність за цю біль. Це якраз є цей екстаз. Це якраз є оцей оргазм, коли йде прийняття болі. Розуміння того, що наскільки це велике благо біль, наскільки це великий дар того, що можна було би без болі, так, але Але це би тоді людина не відчула, як вона позбулася там і тіла, там, і розуму, і багато чого, так?
Угу.
А біль, він дозволяє якраз пізнати оці стани, які і пізнати причину цих станів, що привели до цієї болі. Це дуже велике щастя викликає. Коли вже є така свідомість і таке сприйняття, яке розуміє це як дуже велике щастя, а воно проявляється, це відчуття щастя, деколи що навіть розум, не бере в цьому участі, аналіз не бере в цьому участі, просто є прийняття. Прийняття працює механічно в духовної людини. Вона не задумується, чи вона не приймає, чи вона не приймає. Вона просто живе, приймаючи. Так? Вона вже запустила процес прийняття. Вона вже сплошне прийняття, розумієш? Тоді це включається, ця біль, вона викликає екстаз.
Угу.
Вона викликає таку радість велику, такий і оргазм також. Буває, що це йде навіть до оргазму. Тому що оце як любителі таких гострих відчуттів, та? <laughs> Їм це допомагає. Тобто одні люди люблять чилі, <laughs> от, і їм це не заважає. Ну, споживати це, вони це гостре відчуття. Так само вони сприймають біль. Це їм приносить, <laughs> ну, вони розуміють, що це не випадково, і їхньому сприйняттю, прийняттю і зміні позицій це не заважає. Це процес. Це навпаки викликає певну ейфорію. І от саме ти, Тарас, дуже добре сказав, що треба змінити ставлення до болю, бо тому що якщо цього не станеться, оце зміни ставлення до болю, то людина буде далі падати в прірву неприйняття ситуації, хвороби, того, цього. Розумієш? А неприйняття саме ситуації хвороби веде до ще більшого поширення цієї хвороби, цього там стану і так далі. Чим більше неприйняття, тим більше розплоджується той негатив, та хвороба і так далі. І втягує людина в таку жалість до себе, а це найбільше шкодить людині. Це веде її до, скажімо, депресії і пішло-поїхало. Гарного дня всім.
Так, дякую.